Моя нескорена Україна в обіймах світу. Студенти Тернопільського Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола беруть участь в благодійній програмі «Діти та мистецтво для України», яка спрямована на підтримку талановитих дітей і молоді, продовження їхньої мистецької освіти у період війни та оперативне задоволення гуманітарних потреб вихованців мистецьких та освітніх закладів, в тому числі із тимчасово окупованих територій. Картини юних учасників з Тернополя презентували на виставці «100 картин дітей незламної України», яка відкрилася 24 лютого у Великобританії.
Міжнародна культурно-освітня програма, якою керує Любов Горват у місті Києві, запропонувала нам взяти участь, тернополянам, у цій такій благодійній акції у партнерстві, яка проводиться з Британським благодійним фондом та Європейським банком реконструкції та розвитку.
Як тільки ми повідомили, що буде такий благодійний проект, студенти охоче відреагували, тобто вони захотіли приймати участь одразу.
Участь у проєкті взяли студенти Максим Кульба та Ірина Бурда. Зізнаються, у своїх роботах намагались відобразити незламність України у такі важкі для неї часи. Картини студентам доводилось писати навіть у напівтемряві, адже тоді російські ракети нищили енергетичну інфраструктуру країни.
Вирішила взяти участь, тому що я бачу в цьому потребу, я можу допомогти, я допомагаю.
Малювали ми довго, деколи по 8 годин в день. І найгірше було те, що було в корпусі холодно і навіть світло виключали. То ми так малювали при фонариках і зранку приходили раніше, щоб завершити роботу.
Автори тих робіт, вони більш серйозно підійшли вже і до тематики, розумієте, і до відтворення все-таки відчуття України.
У відкритті виставки взяла участь президентка Європейського банку реконструкції та розвитку. Відвідав її і король Великобританії Чарльз III. Роботи студентів придбали мецената в Лондоні. Тепер картини талановитих дітей живуть у домівках добродіїв, а виручені кошти підуть на продовження мистецької освіти під час війни в Україні. Організатори проєкту надіслали гуманітарну допомогу коледжу, де навчаються студенти, а саме професійний ноутбук для створення графічного дизайну, який дуже потрібен у процесі навчання.
Це саме той ноутбук, який і хотіли студенти, тому що їм не вистачає, скажімо так, такої потужної техніки.
Хтось взяв до рук зброю, хтось волонтерить, хтось вчить, а хтось малює так, як я.
Окрім студентів, участь у благодійному проєкті взяли ще двоє тернопільських школярів.
Наймолодша учасниця – це Литвинюк Полінка, учениця другого класу, їй лише 8 років, і теж багаторазовий переможець Руслан Галушка.
Тернопіль вже друге надішле картини до Лондону. Тепер до Великобританії поїде вже не 4, а 8 дитячих робіт. Виставка триватиме до літа. Європейський банк реконструкції та розвитку обіцяє потроїти зібрану суму та загалом зобов'язався до кінця року виділити Україні 3 мільярди євро.